Усім привіт-привіт! І сьогодні ми з Дзвінкою знімаємо для вас новий влог. Сьогодні ми вам покажемо, як проходить наш вечір в селі. Я думаю, хто бачив наш минулий влог, ті знають, що ми приїхали в село. Ось, і тому сьогодні ми покажемо, як проходить наш вечір тут. Дзвінуся зараз прокинулася з денного сну. Вона на сьогодні одягнута в ось такий крутий комбінезончик, типу пісочник, і в пов'язочку. Але зараз ми вже підемо вечеряти. Ну що ж, я вже принесла все, що тут нам потрібно. Це ложечки, вилочки, слюнявчик, бутилочка і тарілочка. Тому зараз я візьму Дзвінку і ми підемо їсти. Ну що ж, ми вже зараз прийшли, будемо їсти. У нас сьогодні макарошки ось такі. На вечерю Дзвінусечка буде їсти. Ще взяла Дзвінусі цей слюнявчик. Я вам його показувала. Ну що ж, ми з Дзвінуською вже повечеряли. Зараз вийшли трошки прогулятися на вуличку. Вона в нашій колясці. Зараз підемо трохи прогуляємося. У нас зараз сховалося вже сонечко, на вулиці не так жарко, тому можна виходити гуляти. Ось. Бо вдень у нас більше 30 градусів, і світить сонце, і це просто капець, тому так. Ну що ж, ми з Дзвіночкою зараз прийшли до батуту, хочемо тут трохи погратися. Так, ми тут з Дзвіночкою граємося. Ось. Вона тут так сидить. До речі, сюди було прикольно якісь м'ячики. Подивимось, може, у нас в іграшках щось схоже є. Ось. Бо іграшок у нас тут достатньо багато. Ну що ж, ми вже прийшли додому, у нас вже вечір, на вулиці потихеньку починає темніти. І Дзвінусічки вже час збиратися, лягати спати. Тому зараз я буду переодягати, також дам їй суміш, вона зазвичай з нею засинає. А потім вже піду сама готуватися до сну. У нас тут світло так собі, не дуже. Ось, це тому що денного світла вже майже немає. Ось, я вімкнула лампу, а вона тут така трохи жовта. Ось. Я тут ось принесла рюкзак з нашими речима. Зараз потрібно подивитися, що я буду одягати Дзвінусі сьогодні, щоб вона спала. Ось. Я думаю, що це буде якийсь боді. Тож будемо дивитися. Ну що ж, у нас є два варіанти. Перший це ось цей, це ось ці шортики. Наші новенькі, ми їх ще не одягали. І ось ця футболочка, або ж ось цей боді маєчкою. Зараз будемо дивитися, що одягнемо. Ну що ж, я обрала все ж таки цей варіант, ось ці шортики і ось ця футболочка.
Ось. І зараз вже підготувала тут Дзвінусі бутилочку з сумішю. Зараз її дам, і вона буде потихеньку засинати. Ось так я Дзвінусі вже дала бутилочку. Дзвінуська в нас заснула, я її вкрила пледиком, хоча у нас достатньо жарко. Ось, але пледик зовсім тоненький. Ось. І зараз тут потрібно поприбирати ці всі наші речі, які тут у нас лежать. І ще сама сходжу в душ. Тому так.